Ми дуже уважно ставимося до своїх співробітників щодо порушення, можливого порушення ними чинного законодавства. Сьогодні і раніше відбувається декілька, в общем-то, таких перевірок, службових розслідувань, по яким ми, в общем-то, виявляємо у наших співробітників певні, ну, порушення різного рівня. Вони бувають навмисні, а бувають ненавмисні. Якщо це питання ненавмисне і ця людина, можливо, там не зовсім вивчила якийсь наказ або не зовсім знає якусь статтю Митного кодексу, і це призвело до якихось порушень, то понятно, що його, в общем-то, до нього застосовують заходи дисциплінарного впливу. Але є і ті люди, які, в общем-то, на жаль, порушують чинне законодавство свідомо. От цей випадок, за який ви сказали зараз, це випадок, якщо не помиляюсь, кінця березня цього року, коли ми, в общем-то, відслідковували одну ситуацію, що через митний пост Ужгород, в общем-то, проходили продукти харчування. На жаль, сьогодні Державна митна служба не володіє правом оперативно-розшукової діяльності, але, в общем-то, у нас є можливість аналізувати певні переміщення певних громадян, певних вантажів і певних груп товарів. І тому нами було, в общем-то, виявлено факт незаконного переміщення продуктів харчування, ну, зокрема зеленого горошку і кукурудзи, через, в общем-то, пункт пропуска Тиса. Є у нас такий підрозділ, він називається «Митна варта», якому дозволено, який згідно з чинним законодавством здійснює такий захід, як переогляд. Нами було зупинено за митним постом цей транспортний засіб. Їхав мешканець Закарпаття, їхав в легковому автомобілі Audi 100, значить, за митним... Ні, громадянин Закарпаття, я вам кажу, Вікторія Бертівна. Да, а за митним постом Ужгород, да. І, значить, коли цей транспортний засіб зупинили, то я хотів, ну, там є у нас фотографії, що людина сиділа практично, в общем-то, маючи місце як в танкі, як кажуть, лише руль і, значить, у нього як прорізь там в цьому вікні. Він був завалений цими банками з горошком, з кукурудзою, значить, і так далі. От після того, як ми це, в общем-то, вигрузили, подивилися, розібрали, <laughs> він виліз оттуда, бідолага, бо він так не міг вилізти, значить, ну, якщо б його оттуда не діставали, значить, не вигрузили попередньо ту кукурузу. І, в общем-то, склали стосовно нього протокол за статтею 351. Значить, вартість предметів про порушення, значить, була 36 тисяч гривень. Дійсно так, ми провели службову перевірку.
Встановили, що до цього причетний начальник відділу на той час і інспектор, який, в общем-то, абсолютно пропустив цей транспортний засіб, не оформивши йому, створивши йому якби комфортні умови, щоб він не сплатив ніяких платежів до бюджету. Після цього матеріали були скеровані за належністю до обласної прокуратури. Прокуратура порушила кримінальну справу абсолютно правильно, значить, за фактом скоєння злочину. І, значить, я думаю, що це не просто якби, ну, можливість декому задуматись, що не треба порушувати законодавство, а й серйозний такий профілактичний захід. Тому така от ситуація. Ну, я вам хочу сказати, за 4 місяці 2012 року, значить, от, у нас звільнено 3 громадянина, вірні, ну, вже громадянина, да, 3 співробітника, значить, стосовно яких порушено кримінальні справи, значить, за злочини в сфері службової діяльності. Але ці співробітники були звільнені набагато раніше, чим, в общем-то, порушені були кримінальні справи. Тобто ми, в принципі, робимо такі превентивні заходи. Ми сьогодні, ну, не даємо можливості, значить, хто себе запятнав, залишатися в рядах. Ось така от ситуація. Як буде далі розвиватися ця ситуація, це вже якби не справа митної системи, але направляючи ці матеріали, ми вивчали якби ситуацію, в общем-то, вокруг цього горошка і з інших боків. Я вам хочу сказати, що не лише митники були причетні, хтось комусь щось обіцяв там і так далі, але свою справу ми зробили. Я думаю, під час розслідування, можливо, там спливуть інші якісь цікаві моменти. Але ми сьогодні, в общем-то, її не коментуємо, це не наша справа.